Ну що, любі друзі, просили, отримуйте. Сьогодні ми готуємо разом з вами дуже ніжні і пухкі пиріжки з яблуками. Проста випічка у приготуванні, а смак просто неперевершений. Щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, не гаємо ні хвилини, поїхали. Почнемо, друзі, з замісу тіста. Глибока миска. Сюди я додаю сто шістдесят мілілітрів теплого молока, жирність молока три і два відсотки. Сюди додаю п'ятнадцять грам пресованих дріжджів, ось так на руку їх, і потрібно ось так у руках подрібнити. Ось бачите, в таку крихту. Дріжджі найкраще активовуються, коли є щось тепленьке і солодке, друзі. Тепле у нас молоко і додаємо сюди сто грам цукру. За ним ж додаємо п'ятнадцять грам ванільного цукру, одне куряче яйце. І тепер вінчиком все це гарно перемішуємо до повного розчинення цукру. Попередньо я розігрів п'ятдесят грам вершкового масла, також додаю сюди. І ще раз легенько все перемішую. Коли, друзі, будете розігрівати вершкове масло, слідкуйте за тим моментом, щоб воно не було ні в якому випадку гаряче. Ви бачили, як в мене було розтоплено? Таке ледь розтоплено, але були ще шматочки масла, які не розтопилися. Так? Чому так? Тому що треба контролювати цю температуру. Якщо щось буде гаряче, це може вбити дріжджі. Цього не має бути. Тепер сюди я додаю чотириста п'ятдесят грам борошна вищого гатунку просіяного. І спочатку, друзі, силіконовою лопаткою починаю замішувати тісто. Коли тісто я перемішав силіконовою лопаткою, воно стало таке, яке буде ліпитися до рук. Сюди якраз у мене є про запас п'ятдесят грам борошна. Добавляю сюди. І тепер я вже можу повноцінно замішувати тісто. Все, друзі, загальний час замішування тіста до десяти хвилин. Це тісто не важке, тобто воно має бути еластичним. Зараз я вам покажу, який повинен бути результат. Замішую тісто, друзі, вже десь хвилиночок п'ять. І хочу вам показати, яке воно вийшло. Бачите, воно до рук повністю не липне, але ще немає тої клейковини, яка повинна бути. Ось таке воно. Переставляю назад в миску, добавляю тридцять п'ять грам простої олії і замішую до повного розчинення олії. Тобто олія повинна в тісто впитатися. Ось так, просочитися гарно. Щоб олії не було видно, так як це зараз, бачите? десять хвилин, друзі, замішую тісто, і ви подивіться на цей результат. Ви знаєте, тісто і щасливий кухар – це, напевно, одне ціле. Ось таке ніжне, еластичне, глянцеве повинно вийти тісто. До рук воно не липне, абсолютно, як бачите. Все, ось такий результат. Відштовхуйтеся від мого результату, і яке у вас вийшло тісто, підганяйте, щоб воно було ось таке. Тепер ми робимо круглу форму. Ви знаєте, щоб тут була глянцева поверхня. Ось тут ось так защипаємо. Миску даємо трішки олії. Ставимо тісто сюди і трішки олії зверху. Розмащуємо, щоб воно не обвітрювалося. Накриваємо харчовою плівкою, або можна також накрити рушничком. І ставимо на першу ферментацію, воно повинно збільшитися в розмірі у два рази. Це приблизно займає від сорока хвилин до годинки часу.
Ну а поки ферментується тісто, будемо готувати начинку, друзі. Як я і сказав, начинка у нас буде з яблук. У мене тут дев'ятсот грам яблук з шкіркою. Якщо ми шкірку очистимо, вихід буде десь сімсот п'ятдесят сімсот грам яблук. Очищаю їх. Яблука очистили. Тепер, друзі, забираю у них серцевину за допомогою ось такої штуки. Ось така краса виходить. Якщо немає такого інвентарю, ви можете просто очистити, перерізати навпіл ножем і очистити серцевинку. Яблучка, друзі, очистив. Ось так вони гарно виглядають. Тепер беру гострий ножик. Це у мене шеф-ніж з цього набору, друзі, універсальний набір, де ви отримуєте п'ять ножів у комплекті. Шеф-ніж, ніж для філе, ніж для хліба, ніж для овочів, а це ніж універсальний, підходить для будь-чого. Беремо яблучка, нарізаю спочатку ось такими пластинками і тепер нарізаю кубиком. Кубик, друзі, повинен бути середній. Приблизно ось такий, бачите? Яблучка нарізав, переставляю їх в глибоку миску. Включаю вогонь, ставлю розігріватися сковорідку. Сюди я додаю дві столових ложки цукру. Добавляю п'ятдесят грам вершкового масла. Чекаю, щоб цукор трішки розтопився, масло розтопиться і потім ми будемо карамелізувати яблука з цукром і вершковим маслом. Добавляю сюди яблука. Сюди додаю чайну ложку кориці. І все це гарно, друзі, перемішую. Зараз, друзі, карамелізую яблучка хвилиночок приблизно п'ять. Ось так, на такому великому вогні, щоб вони не встигали пустити багато соку, і будемо забирати. Вони будуть дуже-дуже смачні. Це якраз ідеальна начинка, яка має бути в пиріжках з яблуками. Хвилиночок п'ять вже пройшло, бачите, все. Вогонь виключаю, тому щоб яблука не перетворити в яблучне пюре. Вони мають зберігати свою форму. Вони вже м'якенькі. Аромат просто, друзі, чудовий, такий, як має бути. Все, нехай остивають. Ну що, дорогі друзі, тісто добре вистоялося, відферментувалося, збільшилося у розмірі. Ось, подивіться, яке воно гарне. Просто чудове. Та ви що, друзі, подивіться, це я розумію тісто, правда? Дріжджі ідеально працюють. Як ви бачите, універсальна стільниця, друзі, в роботі повним ходом. Ідеальна, до речі, стільниця для роботи з тістом. Сюди я додаю трішки олії, розмащую і сюди переставляю тісто. Ви просто погляньте, тісто, друзі, просто чудове. Тепер мені потрібні кухонні ваги і розфасовую тісто по сімдесят грам. Так, дев'яносто, сімдесят чотири підходить. сімдесят, І у нас виходить десять заготовочок, це означає, що у нас буде, друзі, десять пиріжків. Тепер дивіться, кожній заготовочці ми надаємо круглу форму. Можемо робити це ось так, руками. Ось так виставляємо, або можна це зробити ось так. Бачите, готово. Ось тут так защепили і все. Такі круглі форми формуємо всі тістові заготовочки. Обов'язково. Саме головне, друзі, тут гарне приготувати тісто. Використайте мої пограмовки і все у вас вийде чудово. Дивіться, воно еластичне, піддається роботі просто на всі сто відсотків. Обожнюю роботу з тістом, це моє захоплення. Тепер тістові заготовочки я накриваю рушничком. Ось так. І залишаю хвилиночок на десять-п'ятнадцять, нехай тісто розслабиться трішки, стабілізується і потім нам легше буде формувати пиріжки. Бо якщо ми зараз почнемо працювати, тісто буде дуже пружне, з ним буде дуже важко працювати, тобто і заліпити пиріжок буде майже нереально, тобто він буде розліплюватися, тісто не буде піддаватися роботі. Ще п'ятнадцять хвилин пройшло, забираю рушничок. Ось, бачите, друзі, тістові заготовки ще збільшилися трішки в розмірі. Це говорить про те, що дріжджі ще активно працюють, і це дуже добре. Тепер дивіться, беремо тістову заготовку. Ось так. Ось так її трішки розплющуємо. Надаємо таку їй подовгувату форму. Пальчиками це все робимо. Яблучка наші, які ми готували, карамелізували з цукром. Беремо одну ложечку, приблизно тут так столова ложка, можливо трішки більше. І виставляємо сюди. Тепер ось так взяли і защепили. І так як вареник защіплюємо, бачите? Так як ліпимо вареники. Чудово, ідеально, друзі. У мене, знаєте, аж настрій піднімається, коли я працюю з тістом. Всі пограмовки гарні, правильні, точні, усе виходить. Ну ви просто подивіться, красота, правда? Ось так, друзі, гарно защепили, щоб нічого там не відліпилося. Тепер я ось так придавлюю акуратно, перевертаю. Один пиріжок з яблуками повністю готовий. Ось такий повинен бути майже фінальний вигляд, тому що вони ще не випечені. Переставляю на деко, попередньо застелив пергаментом і формую так всі пиріжки. Ось так взяв і заліпив. Все, друзі, чудово. Ось так придавив трішки, перевернув, надав форму, хоп, забрав і виставив. Сантиметр півтора лишаю місця між пиріжками, вони ще будуть рости, щоб їм тут було комфортно. І вже останній пиріжечок. Так, закриваємо. Подивіться, які гарні, гарнюні получилися. Взагалі, чудовий результат.
І останній. Все, друзі. Красота, красота. Тепер накриваємо рушничком. Все гарно рушничком накрив, щоб вони не обвітрювалися, і залишаю ще на п'ятнадцять хвилин в такому вигляді. Зараз пиріжки ще підростуть і будуть дуже-дуже пухкими. І за цей час, друзі, включаємо розігрівати духовку до ста вісімдесяти градусів. Забираю рушничок. Так, ви, напевно, задасте мені питання, що це у мене тут таке, друзі. Купив несиліконізований пергамент і прийшлося змастити олією, тому що пиріжки зразу почали прилипати. Бачите, неуважно прочитав, будьте уважні, коли купляєте пергамент, дивіться, щоб він був силіконізований. У мене, бачите, такий крафтовий. Такий не годиться до випічки абсолютно. Так, тепер у мене тут трішки молока. Я ось так зверху змащую молочком. Пиріжки будуть такі глянцеві, те, що треба. Тепер, друзі, випікаємо ці пиріжки у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Я використовую верх-низ без конвекції. Гарячого обдуву тут мені не потрібно. Ви чуєте цей звук? Про що це, друзі, говорить? Про те, що пиріжки вже готові. Забираємо. Красота! Пухкі, як пух, друзі. Просто чудовий результат. Друзі, ви подивіться, які вони гарні, пухкі, соковиті. Колір, наче пензликом просто їх розмалював. Чудовий результат. А якщо ще посипати цукровою пудрою зверху, так взагалі, друзі, буде дуже гарно. Ось така легка, швидка презентація. Так як це пиріжки солодкі, з яблуками, цукрова пудра тут буде дуже доречна. Ну і звичайно, що, друзі, смакувати ці пиріжки потрібно справжнім карпатським натуральним чаєм. О, друзі, це у мене запарений Іван-чай. Хто вже замовляв Іван-чай, той знає цей смак. Смак просто неперевершений. Ну і сиропчик від кашлю з ісландським мохом та коренем алтею. Добавляю, так як організм свій імунітет треба берегти, щоби не захворіти. Цей сиропчик має оздоровчу дію. Ну і тепер, друзі, хочу вам показати пиріжки. Ви просто подивіться, які вони гарні. Ви подивіться, друзі, на це тісто. Чудове тісто, чудово пропеклося, ніжні, пухкі, як пух. Те, що потрібно. Пробуємо. М. Це дуже смачно. Смакуйте, насолоджуйтеся. І будьте здорові, і будьте щасливі разом зі мною. Дорогенькі, якщо ви хочете посмакувати справжній карпатський чай і ще багато екопродуктів з Карпат від щасливого кухаря, переходьте в магазин «Щасливий кухар», посилання на нього буде внизу. Ну а я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у нових смачних рецептах. Я всіх міцно обіймаю, абсолютно кожного припіднімаю і до зустрічі!